Всім привіт! Ми вже гарно перейшли в двадцять п'ятий рік і все змінилося. Сонечко в нас сяє, ми такі стрункі, в когось новий коханець, чоловік почав вести себе по-іншому, і дівчата досягли своєї мети. Я це все утрірую. Насправді намагалися ми забрати тільки позитивно в новий рік, але, на жаль, приходить абсолютно все. Те, що ви не опрацювали, те, від чого ви не позбавилися в двадцять п'ятому, четвертому році, говорочка по Фрейду вийшла, то ви взяли це все в двадцять п'ятий рік. Чому? Тому що не може людина за одну ніч позбавитися від того тягаря, який супроводжував її рік. І от ми прийшли в двадцять п'ятий рік. Що маємо? Маємо стан тривожності, маємо стан нерозуміння, а що відбувається, а що буде. І мозок працює в якомусь такому режимі ліміту, коли він не знає, чого очікувати, з якої сторони прийде якась проблема. Чи джоб-центр листа якогось цікавого прийшле. Можливо, ті, хто працює, думає, яка колега мене ем, буде підсиджувати, або несподіванки від коханця, від подруги. Я знаю, що багато розлучилися з подругами, оскільки вони вели себе некоректно. Тому складнощі, тривожний стан перейшли в новий рік. Це все частина життя, ні в кого немає ідеальних обставин, коли ви просинаєтеся зранку і вам бананів з марципанами принесли. Що ми робимо? Ми дивимося на складнощі як на можливість росту, як на можливість проявити себе і взнати щось нове про себе. Наприклад, коли три роки тому всі приїхали до Німеччини, то е, ніхто не знав, що зараз через три роки, які минули, вже багато з вас закінчили Б два, працюють, хтось одружився, нові відносини, хтось розлучився. Тобто процес. Спочатку це здавалося дуже важким. Зараз, коли ви оглядаєтесь назад і думаєте, господі, ну це ж було легко. В принципі, те, що зі мною відбулося, це стало частиною мого життя. І ви виросли. Особистість росте не через те, що в неї все добре складається. Особистість росте через те, що в неї є складності, які допомагають їй шукати нові шляхи рішення. Наш мозок, як я вже говорила, це комп'ютер. І він е, рухається і знає тільки свої програми. <clears throat> Тому, якщо ви хочете змін в своєму житті, потрібно побудувати нову програму, запрограмувати його на нові дії. Тобто у вас з'являються нові нейронні зв'язки. Мені дуже подобається теорія, що е, коли розмовляла про травми, то е, не сама травма е, з часом руйнує людину. Людину руйнує те, що вона не може опрацювати цю травму. Не сама складна ситуація руйнує також людину, а те, що вона не знає, як це сприймати, як підійти і вирішити, як знайти, зробити для себе новий досвід. Якщо говорити про стан тривожності, то він проявляється часто в тому, що людина Підсвідомо не знає, звідки очікувати якоїсь зради. Людина не знає, а що буде потім погано. І ваш мозок функціонує в такому собі ритмі, а що буде далі погано. І ви просинаєтеся зранку з катастрофічним мисленням. Замість того, щоб казати «сонечко сяє, я живу», людина починає шукати, що не так, що ще станеться в моєму житті. В багатьох є такий стан, хтось це опрацював з психологом, з тренером, з коучем. Зараз багато е, сесій проводять е, професіонали для того, щоб допомогти. Але не в кожного є сили або фінанси для того, щоб справді відвідувати і сесію, і допомогти собі. Тому я пропоную вам справді, якщо ви відчуваєте от такий стан тривожності, то або ви знов-таки звертаєтеся до професіоналів, або ви намагаєте рятувати себе самі. Що перше, це ваш фізичний стан. Чим ви займаєтесь? Ви займаєтесь спортом. Взагалі це звучить дуже легко, але ем, важко зробити, оскільки саме отой мозок і каже, ні-ні, лишайся там, хай тобі буде трохи тривожно, це стан такий, щоб ти себе захищала далі. Плавання. Говорю про це майже через кожне друге відео, що ви можете купити в басейні півтори години квиток коштує п'ять дев'яносто. Будь ласка, за півтори години плаваєте і йдете щасливі. У вас організм перебудовується, у вас, ваш мозок розслаблюється. Хтось бігає. Я, наприклад, бігати не вмію, я краще плаваю. Йоги. Ем, є велика дихальні техніки, є велика кількість ем, речей, які ви можете робити або за мінімальну плату, або безкоштовно. Якщо у вас є тривожність, то запитайте себе, що станеться в самому гіршому випадку. Ви переживаєте, що ваша дитина не знайде місце в школі, ви переживаєте, що вас звільнять. Напишіть собі саму катастрофічну ситуацію, подивіться, що воно буде. Добре, вас звільнять. Що відбудеться? Ви знайдете нову роботу, вам прийдеться просто піднапрягтися, піти на дві-три, на два-три, на дві-три співбесіди, так? І все буде добре. Тому ем, мозок – це наш самий великий ворог. І він дає нам команди, які потім через наші думки йдуть на емоції, і саме емоції – це те, що нас завантажує. Інколи треба просто посидіти і подумати, що цей стан перейде. Стан тривожності, можливо, магнітні бурі, в когось починаються критичні дні, в когось просто якийсь вузловий момент, та сама дитина має десь поступати, ви переживаєте, чи ви шукаєте школу, чи на роботі вам треба робити звіт. Є певні речі, які просто треба пережити. Сьогодні вам погано, день пройшов, як то каже, і ввечері все буде краще. Алкоголь, цигарки – це все не лікує. Тоді б нам не треба було, щоб була медицина, оскільки це у вас є короткочасне вимкнення свідомості і мозку, і на другий день вам все рівно прийдеться проснутися і вирішувати ті самі питання.
Взагалі-то стан тривожності пов'язаний ще з тим, що ми не знаємо, що буде в майбутньому. Коли людина знає, що її чекає, тобто в неї певний досвід, вона вже легше реагує на це. Це те саме, що перша співбесіда, ви не знаєте. Друга, третя, після двадцять п'ятої ви приходите туди і кажете, ну що ви від мене хочете? Так само, якщо ви не знаєте, як смакує певна страва, ви її спробували, скуштували, будь ласка. Ніколи не були на Балі, полетіли, подивилися, ну що там з тих Балі, з того острівка я там вже була, наприклад, так? Я на Балі ще не була, тому я не знаю, що то таке. Ваш, ваша тривожність, будь-чим, вона руйнується за допомогою досвіду, тому позитивний досвід. Взагалі, початок року був таким дивним, оскільки дуже багато свят, я вже така щаслива, що нарешті можу піти на роботу, і багато друзів також каже, слухай, вже хочу на курси, вже хочу на роботу, щоб мати структуру. Саме структура дасть вам той якір, який вам допоможе не відлітати в свої думки в стан тривожності. Якщо ви знаєте, просинаюся там в сім ранку, йду бігати, йду на роботу, чи на курси, чи чим ви займаєтесь, у вас структурований день, структурований тиждень, вам буде легше не мати отих люкен, як то кажуть, пробілів, в яких ви будете займатися. Або ваші тривожні думки ви можете ем, замінити на позитивні думки, пере, ем, себе переформувати або ваш мозок перемикати. Також позитивним є приклади, коли ви бачите людей, які вас мотивують, які вам кажуть, що слухай, ну такий стан, як в тебе, він ще в п'яти мільярдів людей, оскільки це нормально. На вулиці в нас зараз така, як то кажуть, очаровательна мерзость, як я її називаю, оскільки то сніг, то дощ, то сонце, незрозуміло, це так автоматично впливає. Тому подумайте про те, як себе стабілізувати. Можливо, комусь треба купити вітаміни. Зараз комплекс вітамінів можна знайти в Мюллері, в ДМі, можете в аптеці купити. Спортом займатися. Вітамін Д є дуже важливим. І робіть те, що вам подобається. Можливо, нове хобі, яке допоможе вам зробити фокус на тому, що є позитивним у вашому житті. Цікавим ще є спостерігання за дітками. Дітки живуть в моменті. Це те, що ми вже розвчилися робити дорослі. І ми живемо десь чи в майбутньому, чи десь в минулому, але в моменті ми не живемо. Не живемо. Що є класним, це також кіт. Кіт прийшов до вас і сидить. Тобто ви живете в моменті, ви не можете ніде рухатися. Стан, який зараз, на жаль, турбує багатьох, він буде приходити, уходити залежно від погоди, залежно від вашого настрою, але кожній людині потрібна певна константа. Константа – це віра в себе, це те, як ви бачите себе, свою силу. Тому ви можете вести щоденник ваших перемог, того, що ви досягли.
Я завжди раджу на початку року цей щоденник починати, і в кінці року ви звернетесь, у вас буде такий зошит великий. Навіть сьогодні в нас шосте число. Це означає, що за цей час, що позитивне ви зробили. Можливо, ви якийсь донат зробили, можливо, когось там через дорогу перевели, можливо, не знаю, що так, що може позитивним бути. Я, наприклад, провела вже декілька консультацій, і люди мають такі яскраві очі, кажуть: ой, як класно, дякую велике, в нас вже інший настрій, в мене вже є певне спрямування, я вже знаю, куди мені рухатися, в мене є мотивація, в мене є план на двадцять п'ятий рік. Тому ведіть собі щоденник, і це допоможе в ті моменти тривожності повертати себе і казати: слухай, ну не все так погано, є ем, цікаві речі. А, я ще картину повісила, наприклад, бо ем, в мене, значить, їй зараз трохи була перестановка, тому от в мене таке щастя, в мене мій улюблений Густав Клімт знову зі мною і знову з вами. Тому, будь ласка, дбайте про свій психологічний стан, допомагайте іншим, якщо вони того хочуть. Якщо людина не хоче виходити з стану депресії, то ем, лишіть людину, оскільки допомога потрібна тільки тоді, коли людина цього хоче. Не треба комусь забирати камні з їх дороги, вони мають зробити це самі і пройти свій шлях. Тоді ваша допомога буде просто не корисною, а шкодити. Тому я вам бажаю гарного початку року, позбавитися від стану тривожності і дивитися в майбутнє з сонечком в очах. Почуємося!